Доброго дня. Так, до нас прийшли гості.
Слава Україні!
Урок четвертокласників Микитинецького ліцею Івано-Франківської міськради перервали українські захисники. Сьогодні вони прийшли подякувати учням за участь у програмі підтримки військовослужбовців сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони «Бойові ворони».
Ми організували партнерське виробництво дронів та засобів радіоелектронної боротьби РЕБ. Для того, щоб це партнерське виробництво не переривалося, ми створили і запустили програму «Бойові ворони. Підписка на дрони та реби для сто другої бригади». Що таке підписка? Це як підписка на будь-що інше, що є у вас в телефоні. Але це під-, під-, підписка, яка йде на дуже добрі цілі. Вона дозволяє нам закупляти необхідні комплектуючі для дронів і ребів, які потрібні щодня на передовій.
десять тисяч гривень для захисників через програму задонатила Тереза Хрустіль, яка навчається у цьому класі. Дівчинка каже, що займається вокалом і завдяки хобі вирішила долучитися до благодійного збору.
Я ще в січні записала кліп і назбирала гроші. І за ті гроші батьки купили дрон. А потім я захотіла ще раз ну, назбирати гроші на дрон і так назбирала.
Її це надихнуло.
Тому, тому що я вірю в те, що я роблю, нас наближає до перемоги.
Всі, хто підписується на наш проєкт, ті, хто допомагають нам у відсічі ворогу, теж стають бойовими воронами. Це є такий браслетик.
Браслетик. Бачите, ми всі, хто приймає участь, одразу ж отримують такий браслетик.
Так, всі маємо такі браслетики.
Загалом, підраховує Ростислав Рудзинський, до проєкту наразі долучилися щонайменше триста підписників, які задонатили понад двісті сорок тисяч гривень. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.